Всім привіт! З вами Сайто, і сьогодні, виходячи з назви відео, я розкажу про способи заробітку для художника. Деякі з них я активно використовую. Тож не будемо тягнути кота за новорічні іграшки і почнемо, мабуть. Діставайте листочки і ручки та записуйте. Чекай, чекай, поки ми не розпочали, невеличка піар-пауза для мене. Ви можете підписатися на мій арт-інстаграм або навіть на особисту сторінку. Також я маю канал з номограями українською. Якщо зацікавило, посилання в описі. А ми продовжуємо. Перший і база ґрунт-цемент спосіб – це комішки, тобто арти на замовлення. Розповідати про них я не буду, бо в принципі про них вже всі все знають і на ютубі відосів про це багато, тож можете самі знайти всю інформацію. Але якщо сильно треба, то я зроблю відосик. Просто напишіть в коментарях. Зараз буде неповноцінний спосіб, але чому б не сказати кілька слів. Якщо ви маєте аудиторію, то можете спробувати створити сторінку підтримки автора. Це сайти типу Patreon, BuyMeACoffee, Donatello, це вже наш український сайт, створили таку можливість, і завантажити туди ексклюзивний контент. Якщо ви малюєте полуничку, вам це підійде. Туторчики якісь або ще щось подібне, тут ви вже самі думаєте. Другий спосіб – це адопти. Про них в мене було ціле відео. Посилання на нього ви знайдете десь в кутку або на каналі, а ось така в нього прев'юшка. Але якщо коротко, то це просто продаж персонажів. Ця справа може принести багато грошей, а може й не принести зовсім, бо ринок зараз доволі насичений, але варто спробувати. Особисто в мене адопти продаються краще, ніж комішки. В цю категорію я також віднесу ючі. Юч – це, грубо кажучи, та сама комішка, але ви продаєте вже готову ідею арту, куди варто просто підставити персонажа. Тепер будуть цікаві способи, про які ви б навіть не подумали, але при активному підході до них можуть стати пасивним способом заробітку. Фотостоки. Ви гадали, на них можуть заробляти тільки художники? Варто зазначити, що це таке. Стоки – це сайти, в яких ви публікуєте зображення на безкоштовній або платній основі. І коли хтось хоче завантажити ваш продукт, ви отримуєте з цього копійку. Ну, якщо ви платно їх розміщуєте. Ось, наприклад, сайти Shutterstock, Adapstock, DepositPhoto та інші. Такий спосіб чудово підійде художникам, які малюють ось таких ілюстративних стилях. Навіть якщо у вас інша стилістика робіт, ви також можете спробувати. Цей вид заробітку на собі я не перевіряла, але я бачила, що в інтернеті можна знайти інформацію про це все. Також дуже крута штука – це сайт друку на вимогу. Як працюють такі сайти? Доволі просто. Ви публікуєте свій арт, хтось купує продукцію з вашою роботою, сайт друкує цю річ, а ви отримуєте відсоток від продажу. Я особисто користуюсь такими сайтами, як Redbubble та TeePublic. На жаль, якщо ви не маєте аудиторії, то просто виставляти малюночки і отримувати гроші у вас не вийде. Тут потрібний зовсім інший підхід. І більше про це я розповім в окремому ролику на каналі, бо я можу багато чого сказати про цей вид заробітку. Це способи, якими я користуюсь сама, або які хоч якось дотичні до мене. Якщо я знайду ще якісь цікаві можливості, я обов'язково зніму другу частину. А якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, поставте вподобайку, напишіть коментар та підписуйтесь, щоб не прогавити нові відео. А з вами була Сайто. До зустрічі!